Всім доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні у нас дванадцяте червня, понеділок. Сьогодні ми традиційно робимо прогноз на цей тиждень. Зараз подивимося, що нам принесе цей тиждень, так, яким він для нас буде. Вас, як завжди, буду просити бути активними, залишати лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях свої питання, якщо виникають, буду на них відповідати. Більше прогнозів подобово на кожну область країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Там завжди є свіжі прогнози. І так, давайте подивимось, який цей тиждень буде для нас, так, що він нам принесе. Емоційно, дуже напружено і дуже складно емоційно, та активність у повітрі таки буде. Тиждень буде приносити багато неочікуваних якихось подій, скажімо так. Сьогодні, дванадцяте червня, яка ця доба буде сьогодні? Мені ідуть циклічність іде сьогодні, тобто це повторювані події, досить, дивіться, важко, досить напружено, тобто сьогоднішня доба іде якась а, також напружена, може працювати захист, система роботи захисту, вона може бути активною сьогодні по країні, але бажано реагувати на всі тривоги, які можуть виникати. Завтра в нас вівторок. Вівторок мені йде досить активний. Карта башні показує, що саме вівторок, саме темний період доби мені йде. Тому може бути з понеділка на вівторок, може бути з вівторка на, на середу. Тобто саме нічний час може бути досить напружений та активний. Тому закликаю всіх, реагуємо на тривоги, дивимося, що відбувається навколо. Середа. Середа, дивіться, досить напружено по дияволу та а, карта супротиву, карта відбивання, карта якоїсь також а, захисної реакції. Ось, четверг. Четверг, що чекає? Четверг іде масовість. Дивіться, масовість, активність – це тривоги, можливо, це масова тривога, можливо, це а, польоти активні, так, по країні нашій, і також активність по вогню, тобто робота а, захисних систем, так, якийсь супротив іде, активність у деяких а, регіонах вона таки є. Далі, а, п'ятниця. П'ятниця. П'ятниця в мене йде, активність повітря може бути, але тут по п'ятниці йде більш втримання балансу і якесь ресурсне підсилення, якісь фінансові операції можуть проходити в п'ятницю. Далі, субота. Що чекає нас в суботу, сімнадцяте число? Субота. Субота мені йде карта уміряності і карти захисту, тобто ситуація може бути більш розмірена, більш така, знаєте, в'яло текуча. Ось, але тривоги не виключено можуть бути. Ну, не бачу тут якоїсь сильної загрози. І неділя. Неділя вивчення якоїсь інформації, активність по тривогам і велика загроза.